Друзі, всім привіт! І в цьому відео хочу поговорити про те, чи зможуть жінки перетинати державний кордон на виїзд з України. Дуже багато запитань накопичилось з цього приводу. Ну, я трошки здивований, але в принципі зараз дуже багато нового законодавства, тому не всі все розуміють, і це зрозуміло, і я не все розумію, тому намагаюсь дізнатись, намагаюсь щось вичитати, десь дізнатись, проконсультуватись в якихось органах. Тому, звісно, якщо є якась інформація, я хочу нею поділитись, може, комусь вона стане у нагоді, комусь знадобиться і буде дуже корисно. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал. Зараз я вам розповім, що ж там і як з цього приводу у нас, як справи. Давайте спочатку розберемось щодо жіночого обліку трошки. Ну, в нас є закон про військовий обов'язок і військову службу, і статтею першою врегульовано у нас військовий обов'язок, так воно називається. Пунктом 11 цієї статті в нас передбачено наступне. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. З цим зрозуміло, тобто в нас є тільки дві позиції – це медична або фармацевтична спеціальність. Зрозуміло. Але ще є така в нас друга позиція, точніше другий абзац в цій частині 11, де зазначено наступне, щоб одразу жінки для себе зрозуміли, бо дуже багато чуток різних вже ходить, і зараз ми це з'ясуємо, які ще споріднені спеціальності і чи зобов'язані вони ставати на облік. Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, крім зазначених в абзаці першому цієї частини, беруться, ну, перший абзац, зрозуміло, це в нас медична або фармацевтична спеціальність, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. Тобто, зрозуміло, <clears throat> медична або фармацевтична спеціальність обов'язково, всі інші споріднені беруться за бажанням. Які ці споріднені спеціальності? Знайшов я цей наказ Міноборони, це наказ у нас від 11.10.2021 року, номер 313, де затверджено в нас перелік спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних, та переліку спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями. Тобто це окремий нормативно-правовий акт, і тут він не маленький, скажу вам так, дуже багато. Тут є перелік, Він складається назви споріднених спеціальностей і військової облікової спеціальності, тобто ВОС, який, як вже знають, у чоловіків стоїть там із трьох цифр состоїть. І тут перелічені ці спеціальності. Але зупинятись тут не будемо в цьому питанні. В принципі, ми з'ясували, да, хто у нас обов'язково зобов'язаний бути на обліку і хто на обліку може бути за бажанням. Тепер головне питання, чи можуть ті жінки, які в нас на обліку, перетнути спокійно собі кордон. Тому що я пошукав нормативно-правове законодавство з цього питання, і я його не знайшов, щоб було дуже чітко це написано. Тобто по чоловіках зрозуміло, в нас там є правила перетинання державного кордону, і всі ми вже неодноразово це з'ясовували. До речі, нещодавно записував відео, залишу тут посилання про те, що прикордонна служба в нас трошки змінила позицію щодо виїзду чоловіків 18-60 років, тобто тепер обов'язково треба мати відсрочку від мобілізації, яку оформлюють вони в ТЦК. Щодо жінок, це питання залишилось нез'ясованим. Тому, що я зробив? Я зателефонував на гарячу лінію прикордонної державної служби і отримав на це питання відповідь. І зараз, щоб не повторюватись і щоб ви одразу почули, що мені відповіла Державна прикордонна служба, і для себе це зрозуміли, я включу цей запис, який я зберіг своєї розмови з представником Державної прикордонної служби на гарячій лінії. Так, і так, що в нас тут по запису? Ну, дійсно, дозвонитись до них не так легко, але, в принципі, можливо. І спочатку там, ну, я дуже багато очікував, а потім вже почалась розмова. Зараз я включу і трошки перемотаю, щоб ви почули саме предметність цієї розмови.
Консультації натисніть 1. Для залишення інформації про події на державному кордоні натисніть 2. Для залишення звернення натисніть 3.
Тобто нам пропонується одразу декілька варіацій, і ми можемо обрати, що в нас звернення, консультація, повідомлення якесь про порушення. Тобто, ну, це не просто гаряча лінія щодо звернень скарг, це, ну, там досить розгалужена така в них діяльність. Тому на це звертайте увагу, може комусь також стане в нагоді.
Звертаємо вашу увагу, надання відповідей на питання консультаційного характеру в межах компетенції Державної прикордонної служби України здійснюється у робочі дні з 8:30 до 17:00.
Це також важлива інформація. Я зателефонував, ну, скажімо так, встиг. Трошки в мене залишалось ще часу, але я встиг і мені надали все ж таки консультацію. По часу зрозуміло, 8:30, 17:00 телефонуйте.
Залишайтесь на лінії. Очікуйте на з'єднання з оператором. Ваш номер в черзі 14.
Ну, а тепер вже будемо, перемотаємо на саму суть.
Апарат.
Очікуйте. 32. Доброго дня, як я можу до вас звертатися?
Доброго дня, мене звуть Олексій, моє прізвище МЕНДРУХ.
Слухаю вас.
Допоможіть, будь ласка, таке питання. Не знайшов в діючому законодавстві щодо перетину кордону військовозобов'язаними жінками. Які правила зараз?
Тому що таких немає правил.
Добре, я вже думав, що я просто не знайшов їх. Скажіть, будь ласка, якщо військово...
Ні, це певно про медиків, так?
Так, про медиків, які зараз повинні стати...
Давайте я вам поясню.
Да, добре.
Значить, жінка, медик, не обмежена в праві на виїзд.
Угу.
Ні тому, що вона стоїть на обліку військовому, ні тому, що вона оновила дані, ні наявність її освіти медичної. На кордоні ні дипломи, ні військово-облікові документи у жінок військовозобов'язаних не перевіряються.
Тобто, зрозуміло, да, з цієї інформації ми одразу розуміємо, що ні дипломи, нічого це не перевіряється. Тобто це була дуже важлива інформація, ну, про яку я інформацію про це точніше не мав. І тому мені довелось звернутися за допомогою. Але, ну, скажімо так, мені пощастило, і людина дуже гарно все пояснила, як на мене, дуже чітко і дуже гарно все пояснила, що там і як воно відбувається. Ну, давайте, там трошки залишилось ще далі.
Тобто, що може обмежити таку жінку? Таку жінку може обмежити посада, яку вона займає як посадова особа.
Дуже важлива інформація для тих, хто займає посади. І зараз наведеться приклад таких посадових особ.
Зрозуміли? Ось це може її обмежити.
Зрозуміло.
Все.
Посада, яку вона займає в Україні як посадова особа.
Так, так точно.
Так. Держслужбовець якийсь або ще щось, так?
До прикладу, або, наприклад, посада в закладі охорони здоров'я, яка може теж обмежити, але не тому, що вона медик.
Да. Так. Так. Якщо дівчина в нас фармацевт, працює в приватній аптеці, то вона, скоріш за все, не підпадає під цю категорію. Правильно я розумію?
Звичайно, звичайно.
Я зрозумів. Добре, вам дуже дякую за відповідь. На все добре. Да, до побачення.
Ну, все добре. До побачення.
До побачення. Ну, тобто маємо таку корисну, на мій погляд, інформацію, тому для тих, хто ще мав сумніви щодо перетину кордону, чи якось він обмежується, чи нормативно якось він обмежується, тому можете з цього відео вже зрозуміти, і це було офіційне звернення до Державної прикордонної служби. Я звернувся, отримав таку інформацію, з вами нею поділився. Тому звертайте увагу. Звісно, посадові особи – це окрема категорія, і як я навів приклад більш розповсюдженого питання, яке задається мені, це окрема категорія фармацевти або інші якісь спеціальності медичні, які в нас не є посадовими особами, тому вони не обмежуються наразі в перетині державного кордону. Якщо було цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.